Добрий день, шановне панство. Сьогодні роблю гранулу. Гранули роблю багато. Дивіться, бачите, тут гранула. Гранула йде досить, досить інтенсивно, гаряча гранула. Починаю робити я з макухи соняшникової і закінчую робити макухою соняшниковою. Так, далі. Ось в мене ще тут повно є, сушу. От. Тепер щодо гранули. Гранулу роблю трьох варіантів для бройлерів, для курей і несучок, і для нутрій. Хотів ще поділити для нутрій на різні сорти. Ну, знову того неохота, бо я не дам собі ради. Так, от три гранули потрібно правильно їх розставити, бо я не підписую їх. Вроді поставив, буду пам'ятати. А в мене один так випадок був. Блін, а потім забув. Добре, що по кольору гранулу розпізнав. Ну а зараз ще крім кольору, я по довжині курам роблю дрібненьку гранулу і бройлерам, то бройлерам, бачите, вона зараз, зараз. Вона відносно коротенька. А тут ось дивіться, бачите, подовгаста для нутрій гранула. На даний момент йде десь 1,5 кілограма в годину сипеться гранула. Ну, півтора гранули я засікав на час на гранулі для нутрій. А гранула для курей, я думаю, що вона швидше йде. Мені так видається, що швидше. Швидше за рахунок того, що нема трав'яної муки і менше є для курей гранули для є висівок, бо я ще дуже багато висівок даю для нутрій. Ну і вагу має, для курам даю дуже багато трикальційфосфату і крейди, які є дуже тяжкі, а гранулятор їх пресує, і через то об'єм буде один і той самий, а вага буде різна. От бачите, за пару хвилин і от гранула сипеться.
Ну, саме основне в гранулі її добре висушити. До сушилки мені ще руки не доходять. Та, в принципі, я досить маленькі об'єми роблю. Хто робить там по 300-400 кілограмів, то, звичайно, бажано їм сушити гранулу і на довший той час. А я завжди стараюся свіжу гранулу два рази в місяць, приблизно розрахунок такий роблю на гранулу, щоб протягом місяця в мене два рази була свіжа гранула. Все, буду виключати, бо тут треба стояти, підпихати, очищати і потім закидати ще гранулу для курей. Швиденько воно летить, дивіться, вже такий тазик на 25 літрів. Скільки ми десь 3-4 хвилини говоримо, і він практично заповнюється. Все, виключаю, бо треба мені поправляти буде.